Сьогодні я до вас з новинкою, це білед A M S U тринадцять. Вони мають абсолютно нову систему охолодження та дуже потужне світло. Тут у нас використовується зверху кулер, знизу кулер та додатковий радіатор для відведення тепла. Так це виглядає в розборі. Це в нас кулер, який стоїть зверху, тут є також свій радіатор, є додатковий радіатор для відведення тепла та знизу основний кулер, і тут плата з усією електронікою. Також бачимо, що вони двочіпові, основний чіп та там є додатковий зі своїм відбивачем. Та перейдемо до порівняння. Уявімо, що ви в своїх штатних лінзах замінили галогенові або ксенонові лампи на світлодіодні, взяли більш потужніші, щоб був хороший результат, і не знаєте, чи дадуть вам більше світла білед лінзи. Це зараз штатна лінза Hella два, вона знята з автомобіля з трьохстами тисяч пробігу. Такий стан відбивача, як тут, вже не дуже зараз у багатьох автомобілів, і приблизно ось така заливка виходить. Замірюємо тут самий центр і маємо приблизно дев'ятсот сорок люкс. І знизу світла вже майже немає, ну через те, що відбивач вже підвигорає і не всі лед-лампи нормально тут дають освітлення саме знизу. Приблизно сімсот сорок люкс маємо нижче. По обочині все більш-менш нормально йде. Та подав живлення на біледи і маємо тут такий результат. Заливка дуже класна, одна із самих кращих, що я бачив в біледах, дуже рівномірна і ширина світла дуже величезна, також, напевно, одна із самих широких. Додатковий світлодіод сфокусований правильно, над межею у нас лишнього нічого немає. Замірюємо тут саме центр. Маємо приблизно п'ять тисяч чотириста люкс, дуже хороша цифра, та нижче приблизно дві тисячі з половиною. І вниз йде рівномірно світло на спад, так само і на обочині. Тому по всіх параметрах це буде набагато краще, ніж лед-лампи в штатних лінзах, галогенових чи ксенонових. І якщо ви хочете покращити в рази результат, то це точно ваш варіант. Пара біледів A M S U тринадцять коштує сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Також ви отримуєте два роки гарантії, а якщо бажаєте підібрати та замовити саме на ваш автомобіль, звертайтесь.